Каже, добрий ранок. 안녕하세요. 안녕하세요. 좋은 아침입니다. 인천에서 좋은 아침이에요. 보통 대전에서 어, 인사를 하는데 обережно, там машина, стій, стій, стій. Машина, ага. 오늘 우리 손의 생일 파티예요. 근데 일찍 일어나서 지금은 아 обережно. Машина там, та трак. 일찍 일어나서 여섯 시 일찍 일어나서 도현이가 아침밥을 먹고 아, 산책을 하러 나갔어요. 왜냐면 우리 에어비앤비에서 머물고 있으니까 거기 애기가 답답하고 심심해서 그냥 밖으로 나갔어요. 나왔어요. 안녕하세요. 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 <laughs> Ти поїхав? То 탈출 알아요? 와, звалився. <laughs> Вставай. Угу. Хтось залишив тут і пішов. 이미 이월인데 크리스마스 트리가 왜 아직도 이? <laughs> 인천에서 아마 크리스마스가 오래 오래 있어요. <laughs> ще одна площадка. Оце да, каже, оце сону тобі повезло. Скільки площадок цікавих, каже. Вау! Вау! Та ти що, каже? Та отаке є. На нього так сідать і кататися. Розумієш? Ну це як трошки ти більше станеш. Може, наступного року чи через два. Що таке? Ти хочеш сісти на то? Ну ладно, зараз посаджу. Соно. Ку-ку. Ку-ку. Ти глянь, який там торт нарядний.
그거 엄마.
О.
Забодай, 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 забодай. Яка рада за малими хлопчатами. Забодай, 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 забодай. Забодай. І тих, і тебе бодать. І тебе забодай, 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 забодай. Ти хочеш до Соніка? До Соніка хочеш іти? Ви поспали? Ви поспали? Ви поспали? Хорошо поспали? Ви добре поспали? Що там? Ти готовий йти на день народження? Так, там буде таке щось цікаве, так? Ви ти готовий йти на день народження? Ти готовий чи не готовий? А-а-а. На день народження йти, кажу, готовий чи не готовий? А-а-а. Як вам цей наряд? От яка гарна в мене курточка, а? Ой, клас, я не можу. Дивися, ось куди дивися? Ось туди, дивись. Хто це?
Я вирішила
Ми тебе вітаємо із днем народження. Подарунок тебе вже є?
Спасибі.
Є. Тому давай, рости великий, здоровенький і щасливенький.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо. Давайте колективні обнімасочки. І за вушка один раз.
Найкраще.
Раз.
Я дуже
Дякуємо.
сховати.
Дивіться, хто це прийшов? Дивіться. А це хто? Каже, hello. Hi. Hi. Ба-ба-ба-ба-ба. Муа. Муа. Муа.
Альона, бо ні, давай тут згідно фотозону, ми ж чоловіка тоді В Водафоні інакше буде оце. Чекай, стоп, а може треба.
Що ти хочеш сказати? Привіт этим підписникам. Де? Ні?
No, no, no. 알았어.
Лайно, Лерчик, ти чого? Ти чого? Багато людей. Дуже багато людей, ти всіх не знаєш. Хто це?
Я от тобі не заздрю, що ти літаєш багато, але в Париж я б злітала.
Лайна?
Бі-бі-бі. Зеньдай?
Вау, що це таке?
멀리서도 지금 서울에서도 오시고 멀리 안산에서도 오시고 축하해 주러 오셔서 너무 감사합니다.
Я поняла, що прийшли.
Дякуємо всім, що приїхали.
Дякую.
Дякую. Сину, в тебе ось.
Сину, з днем народження, сину!
Давай відкрию, давай відкрию.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Сончик! З днем народження тебе!
Мама загадає бажання.
А, а 생일 축하.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 성우야.
우리 сончик! 생일 축하합니다. 우! з днем народження! З днем народження, з днем народження! Давайте тепер.
І бажання мама загадає за тебе.
Яке громке!
Браво, браво!
О, Тамі прокинувся.
Дуже голосно. Жизнь боль. Давай, мама, тобі
О, ку-ку.
Знімає, я знімаю.
Оці молодець.
Дивись, Лева, я тут є. А тепер я тут є.
Зелений молодець. Давай, давай.
О, я тепер тут. Альона бачила відео, як синочок стирав йогурт по столу. А ви спустились звідси, а вона дуже страшна, до речі.
Та залізе, залізе щас. Залазь, залазь.
І поїхали! І...
Ку-ку.
Печеньки! Эй, печеньки!
Все.
Красавчики!
Все вже. Все. Ти попив?
Зайка. Ой, 감사합니다. ой, 감사합니다.
감사합니다. 비비비가 부.
Мама тут, мама тут, мама тут, мама тут. Bye-bye! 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 Все! Bye-bye! Bye-bye!
Бідна дитина, давай.
Браво! Номер два.
Dance, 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 dance. Dance, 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 dance.
Д- д- Давай. Браво, кажи, давай.
Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. А ты-то угораешь, тебе никто dance, dance не делает. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Dance, dance. <laughs> Що це за поза? Dance, dance. Dance, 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 dance.